І детальніше обговорити е, політичні події на міжнародній арені навколо України ми зателефонували до міністра закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятого років Володимира Огризка, який зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Володимир.
Доброго ранку.
Спочатку я хотів би про е, міланську зустріч між Путіним та Порошенком. Ви як дипломат, ви можете пояснити, навіщо зустрічатися з Путіним, якщо Кремль нехтує всіма домовленостями?
Ну, насправді потрібно зустрічатися. Потрібно, щонайменше для того, щоб демонструвати, що Україна є країною, яка виконує свої зобов'язання. І, з іншого боку, демонструвати світу про те, що Російська Федерація, попри те, що підписує угоди, робить заяви, насправді їх не виконує. Так що навіть факт зустрічі сам по собі, який доведе те, що Росія себе фактично самоізолює, є вже корисним.
А про що там можуть домовитися? От наскільки важливою є цей форум Європа-Азія? Про що, я маю на увазі, може домовитися Путін із Порошенком?
Ви знаєте, навряд чи нам сьогодні треба фантазувати на цю тему, тому що йтиметься про ті речі, про які ми навряд чи можемо зараз детально говорити. А я думаю, що питання в іншому. Питання в тому, чи повинні ми вірити тим домовленостям, які навіть і можуть бути досягнуті. Бо подивіться, що відбувається. Скільки вже домовленостей з Росією та її бойовиками було досягнуто. Тут тобі і Женева, тут тобі і Мінськ неодноразовий, тут тобі і розмови на територію України. А що ми маємо у підсумку? Чи бодай е, е, якесь ключове для України положення мінських домовленостей виконано? Скажімо, питання, яке є принциповим для того, щоб справді припинити кровопролиття, маю на увазі виведення російських військ і контроль за українським кордоном, це хіба виконано? Ми говоримо про перемир'я. Вже, я не знаю, скільки десятків українських громадян і військових загинули під час цього так званого перемир'я. Щоденні атаки на Донецький аеропорт, ситуація навколо Дебальцева – це що, перемир'я? Тому, ви знаєте, можна наївно вірити в те, що підписавши якийсь черговий папірець з Росією, можна чогось досягти. З власного досвіду скажу вам, що це сподівання Справді наївного характеру, тому що ця країна не розуміє дипломатичної мови, вона тільки розуміє мову сили.
Пане Володимир, а чому тоді не діє О Б С Є? Адже вже місяць, як ви сказали, фіксується порушення режиму тиші з боку терористів. Вони обстрілюють аеропорт, і от Маріуполь вчора, і сьогодні Дебальцеве.
Ну, тому що О Б С Є є тією структурою, в якій знаходиться членом Російська Федерація. Отже, чекати від О Б С Є, яка має приймати рішення консенсусом, де є Росія, щоб щось практичне відбулося, ну це чекати гарної погоди біля моря, як кажуть. Тому е, я думаю, що це просто е, міф, який, е, ну, на жаль, давно вже запущено в е, обіг про те, що ООН чи О Б С Є, чи якісь їхні миротворчі, їхні миротворчі місії можуть щось змінити. Насправді е, нічого, крім фактично заморозити конфлікт і фактично е, почати е, процес е, той, якого так активно домагалася Росія. Бо сьогодні, якщо говорити відверто, йдеться про створення оцієї, цього проекту «Новоросія», про яке мріяло російське керівництво. І якщо ви згадаєте плани оцих терористів провести вже на початку листопада так звані вибори, якими зафіксувати об'єднання Ел Ен Ер і Де Ен Ер у оцю от псевдодержавне утворення Новоросії, то ми маємо розуміти, що жодна О Б С Є, жодна ООН цьому нічого протиставити насправді не може.